Всім привіт, Зоя.
Всім привіт, я візьму мій друг.
Військова, всім привіт.
І ми сьогодні поіграємо в комп'ютер в Мороженщиком два. Зараз будемо грати. Заводимо комп'ютер. Так.
Ну це давай вже нормально.
Можна ввести щось. Тут можна вписувати, як я не пам'ятаю, які ніки виходять. От, давайте заставимо ліжко.
Давай, погнали.
Давайте зразу подивимося відео. Чуть підсунемо, поки не робимо.
Play with me. Give me the ice cream.
Це наше відео.
Ну, тому що хтось може не бачити.
Hi, Jay. Are you coming to play?
Я на трон.
The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me.
Давай, я мочи її, давай, давай, мочи її, ламай її.
Well, <laughs> it sure is silly. Won't you know what?
Давай, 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 да, молодцом. Все, буде це тихіше. Зато буде тихіше, буде мовчати.
Добре?
А?
Добре?
Ага.
Окей.
Якось зима на дворі, як і в нас. Так, підемо туди кудись в рогатку.
Диви, квітень місяць. Що зима?
Не знаю, сніг іде. Тому я називаю все зимою, коли тут сніг іде.
Ну реально.
Так, куди їдемо? Їдемо по моєму плану. План номер дев'ятсот вісімдесят. Надіюсь, що це, це найлегша, найлегша частина морожечника по мені.
Так?
Да. Зараз дивимося. Можете не прочитувати англійською. Тут дуже цікаво.
Ну, март,
Він...
I don't understand why I'm so different from
е, там березень, когось там якісь шістдесят
Він плаче, бідний морожик.
others.
Хто ти так?
Actually, I, I don't eat so much to be so fat.
Я не якісь дуже година написано.
Ну, тому що...
Oh.
Значить, треба
Yes, I, I recently tried some of my father's special ice cream, but I why am I so different?
Вже восьма, там імена Я не встиг. Взагалі, час.
Лузер це означає.
Ура, ти, ти наконец-то знав. А я тут лице знаю. Я не знаю, я случайно походу його намалював.
Ти робив уроки?
Ні, я сьогодні ще не робив. В школі швидше всього. Добре. Відкриваємо Момса, що мене він зараз. Не знаю, в нього такі очі, що бачить через стіни мене. Я вже просто грав, вже могли бачити минулу серію, це вже, це вже третя частина, але друга частина от цього. Я без лайків нам знімлю цього і пройду. А слідущу вам, то щоб була третя, вам треба три лайка. І так буде з кожним лайком повишатися. По нашу карту, то що можна. Тут дуже велика територія. Я знаю. Погам з ним.
What's up, Jay?
Тут не тут не тут не уважно.
I have a rare piece that I found out there.
Не, не, не байдуже. Не програй.
Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Ну він просто щось там, що йому дав, приніс парфум до дівчини. Він там ще промовляється в кінці. В кінці там буде дуже класна катсценка, я її подивлюсь обов'язково.
А, я це?
Точно. Треба піти ще сюди сходити.
Це обов'язково. Обязательно треба сходити котячу їду взяти. Це обов'язково, не можна.
Це той.
Is anybody watching? Anybody looking? Hmm?
Да.
Я знайшов котячу їду. Тепер мені треба занести її на кладбище.
Jake, help me out of here.
Я мовчу звідси. Поїхав. Я вже йду в кладбище.
Ти на кладбище вже?
Я котячу їду приніс.
Як я тут ходив.
Я вже котячу їду знайшов і приніс. І тепер їду, їду звідси.
What will the ice cream maker want from me?
Куда? Мені треба їхати сюди, щоб зібрати це. Знаєш, мені треба свічку просто зразу. Я зразу зараз е, е, ще на випадок, щоб бак не іспользувався.
Боже, я пам'ятаю.
Я тому і хочу зараз бистренько так зробити бак, зібрати свічку.
Боже, мене стало стати. Ай.
О, це було стрьомно. Я тут шукаю.
Це реально.
Я шукаю ключ. Ну, я сюди кину, поки що не буду використовувати.
Молоток зразу не взяти, ні?
Ну, молотка тут немає, тут нам треба знайти іншу штучку. Щипці. Щипці походу в самому нижньому, так? Дай вгадаю, в самому нижньому. В тому кошечку. Добре.
Ти повністю прав.
Що?
Ну, подивись наверх.
Ну.
Ти можеш через молоток?
Ні, зараз. Я тільки можу той ключик. Так, мені треба щоб сюди підійшов. А може дочекати, поки він засне?
I'm going to kill some kids today.
Ти бачиш, що руку хоче.
I'm looking for the chump chubby
Що?
Ти бачиш, що хотів руку?
one. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Він доторкнувся до мене. Ти здівайся.
Хто я чи коротше?
Двері. Настільки ніхто не може.
Зараз ніч?
Тут так.
Чекай, тут е, кожен раз буде ніч, чи буде день наставати, я забув.
Я не знаю. Тепер свічки нам більш
А, то ти, напевно, включив режим ночі.
What will the ice cream maker want from me?
Ні, тут немає такого. Тепер треба свічки лише донести. Надіюсь.
О, вже як буде розсвіт, ні?
Ні, тут ні, що ні.
Колись вдень приємніше грати. Забагався?
Ні, стоїть просто. Він коли забагався, він ходить. Да, вот і ходить. Ей ти, морожечник, е- просочний морожон. Ладно, я не буду ризикувати. Ризикувати я... Якось ризикувати йти за ним не хочеться.
Перша часть, це ж.
О, привіт, морожечник, просочний морожений. Так, те...
А він може в той люк пролізти?
Він може лазити, він вміє лазити.
Він жирний.
Він вміє лазити, тільки не вміє е, виключно.
Аж така велика проблема, надіється, що він зажигне. Ну я тут поки не зажигне, буду тут. Поки що перша жизнь. Так? Та вже другій жизнь. Там почути звук зажигання. Ході. Слухай музику. Він стоїть. А, я понял. Стоїть. Все, вогонь!
Що?
Є свічки.
І що, це круто?
Я почув звук, що він зажигнув. Тепер тебе швидко дав, во зажигнув.
Oh,
За-
Він молиться вроде.
my plan is going perfectly.
Да, він забув, він забув, да, він молиться за баті. Та можна подивитися костенку, хочеш?
Давай.
Тільки може мене вибити.
Що?
Father, you were my only family.
Це маска його баті.
I never
Все?
Да, воно зупиняє. Я ні, я промотати дуже довго. Все, є свічки. Є свічки. Спільнички. Я не знаю, як називається по-українськи. Запальничка. Запальничка це теж по-українськи.
What will the ice cream maker want?
Мовчи. Дякую. Тепер куди я поїхав? Ну, мені тут не зараз не треба. Нам зараз треба їхати сюди. Менше звук чуть-чуть. Зразу шукаємо машину. Е... Нашов. Поздрав мене, я нашов першу.
Перше що?
Ми. Е...
А зі, а, а зі свічки ти що там забрав щось?
Свічки?
Угу.
Свічки я заб... Там ще лежить спі... запальничка. Ну, я так буду називати сп... ці.
Сірники.
Да.
Е, чуєш, а, і що тобі ті сірники роблять?
Вони дають остання деталь, яка потрібна до зриву бомби.
А, і тобі більше, а тобі, а, це є три деталі. Перша, друга і третя, так?
Да, запальничка це третя. Після того мені треба буде. Перелякався, ну ладно. Після того мені буде потрібна ручка. Е... Ручка і шкафчика.
А вона в тебе є?
У мене вона зараз немає. На зам... Так, продовжимо. Добре, ми тепер дивимося далі. Шукаємо парфум, щоб обміняти на, на ручку. То челік відобміняє на ручку. Вот, нашого парфуму лишилось тільки поїхати. Тут стільки ігрушок, капець. Тільки наш...
What will the ice cream maker?
Все, поїхав. Мовчи.
До мене чи до неї?
До неї, ну це за...
Jake, help me out of here.
От ти тут будеш по смітникам ритися.
Я вже рився.
Super cool. Uh, sure.
Я завжди в першу чергу тут роблю це, і можна скалькулюватися.
I could do something with this.
Вибачай.
Нам це вже заважає. Все, я маю. Поклади. Е, я вже маю ручку дурную. Я так буду називати ручку і шкаф.
Що це таке?
Ручка і шкафчика.
Це вже скільки в тебе деталей є.
Е, Два, кажеться, із... Два із чотирьох.
Так ти ж казав, що три.
А це до бомби три треба, а до повністю до проходження треба чотири.
А.
Три до бомби і одна до самого.
До кого?
Е, їдемо сюди.
І вона до чого?
І щоб відкрити шкафчик.
Jay, help me out of here, please.
Мовчи. Нас... Де?
Боже, він не там?
Я не знаю. Я перелякався, но я... Акуратно.
Грай! Чи? Сім на вісім.
Добре, продовжуємо. Їдемо звідси.
What will the ice cream maker want from me?
Друга частина є вже теж від бомби. Їдемо сюди. Лишилася основна машина. Викидаємо все звідси.
What will the ice
А що?
Ну, зараз замінимо
cream maker want from me?
А, ко- а в якій карті ти будеш це ставити?
сюди. Тут?
А, в тій карті?
Ні, не тут, а в іншій.
А ти вже взяв вішалку?
Мені вішалка зараз, я йду до неї. Зараз викидаю гаечний ключик і йду до вішалки. Це оста...
Який гаечний ключ, це ж відмички.
Ос... Оце не відмичка, це гаечний ключ.
А.
Крутілка, ми нею користувались на уроці. Якомусь. Не пам'ятаю. Якому. Ми ви, ви точно використовували. Нічого не змінилось, походу це фейк. Нажимаємо назад.
А музика є чи ні?
Музики немає.
Ага.
Музики зараз немає.
Якщо тебе зараз тут побачить. О.
Боже, тепер є. Музика, коли не, не... Я не розумію, де вона нас той раз не працювала.
Чекай, а подивися, він зараз буде лізти за тобою, мені аж цікаво.
Він буде лізти, я знаю, я знаю.
Ну, мені аж цікаво стало. Ти би міг далі пролетіти?
Міг, но я... Мені треба, що я впав сюди.
Якщо пролетів, то би ти що, тебе програв?
Ні, я просто прилетів туди, впав.
І що б було?
Туди.
Тобі сюди треба було.
Нічого. Мені треба було, що я впав на це чорне місце, а я промахнувся.
Ну, а якщо би ти промахнувся і ти б ж, типа, вішо- вішалку би назад не зробив?
Я вішалку мав. Я просто впав там і з вішалкою.
А.
Вішалка, вона мене не попадає взагалі, коли я падаю. Зараз чекаємо його, де він, я не знаю, де він боюсь.
А на що тобі?
Щоб знати, де він.
Га?
Щоб знати, де він. Я просто думав, що він зараз тут може бути в домі. І як я вийду, мене мінус жизнь буде, а це вже буде фейл. Пе...
А чого буде мінус жизнь?
А... Ну, тому що він не зловить зразу.
Ну, типа, я ж цирку тебе не зловить.
Чекай, сюди можна пройти? Реально?
А ну попробуй залізти назад.
Чекай, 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 я зможу залізти, я знаю.
Так?
Да, я знаю.
А нафіг тобі ця вішалка?
Що тут пише? Ні. Ось сюди я до, до не знав, що можна було пройти ніколи. Я тут не пробував. Ну він теж сюди може попасти, раз е, місність. Конечно, коли згадаю як. Ладно, пішли. Молимося, що його немає, иначе мене сожрут. З потрохами. Я сам. Мене таки тут застряв.
А, ти і так промахнувся, так?
Я промахнувся, мені треба ще раз.
Це не нужно більше.
Тут він тебе зловити не може?
М, Да, не може. Ніжка він зараз звідси не запригне сюди.
Так може?
М, Що все може.
А кстати, будеш.
Я тут завжди, я тут завжди тупив, я тут не міг пройти, тому що тут дуже темно було. А зараз я добре бачу все.
Ти як кіт, знаєш, типу в тебе нічне зріння.
У мене ж починаю. Я якось не міг взагалі нічого побачити тут. Так, тут гаечний ключ, я вже пройшов сюди. Ну ти издеваешься.
Це він може чути, так?
Він чує, коли щось падає, коли відкривається, ні. То він зараз почує, що я відкриваю тут гаечні ключики. І це опасно мені.
Якщо ви хочете третю часть, то скільки треба лайків набрати?
Три.
Три.
Так само, як і цифра е, той третій.
Але якщо я бу... а якщо не буде трьох, то взагалі ніколи не вийде.
Ну, поки не набереться. Все, остання частина я несу. Поздрав мене, я вже майже.
Ну, це як буде частина легша.
О, він. Да, це найлегша частина. Він застряв. <laughs> Він застряв.
Боже ж, ну лах.
Ну, на цей раз я маю повні шанси пройти.
Jay, help me out of here, please.
Повні.
Чого?
Ну, ж тому що я вже свічки маю, я на цей раз не буду переходити, тому що свічок немає. Йому не треба доходити. Надіюсь, звісно, не пропав. Це може бути велика проблема буде.
А може ти минуле відео видалиш?
Ну ні, я лишу. Ти мені сам заставив після цього. А я не хотів.
Ну, подивись, чи залагано чи ні.
М, Зараз розкладати не хочеться.
Що?
Запальнички є. Запальнички є.
То ти будеш на кладбище то все строїти, так?
Ні, да, тут все треба. Просто ми їдемо просто звідси.
Куди?
Все, я вже зробив так, як ми робили в предыдущій серії, тільки в мене вже є стільчики. І займаємо головну деталь.
What will the ice cream maker want from me?
Беремо головну деталь.
Оцю голову.
Головну, тому що це головне. І те буде обов'язково і дійти, тому що.
І що таке ще треба щось?
Чекай, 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 чекай. Запускати? Да, можна запустити.
І що таке?
Нас вибухнув, дивися обов'язково.
Там ж кіт живий.
Це мем залітої іграшковий, точніше годинник.
Що він м'який.
Тому що це бомба.
А якщо би ти так зробив, то він би тебе вбив?
М, Щось все, та я не пам'ятаю точно. Проблема номер два. Камінь.
Присядь!
Чим вона мені поможе?
А подивись до мороженщик.
Ну ладно, я подивлюсь. Для чого ще може знаю. Його взагалі немає. Чого?
Може, поїдь звідти і ще раз приїдь?
Ну, зараз попробую хвилинку тільки в безпечну зону зайду.
Jay, help me out of here, please.
Мовчи.
Пліз.
Пліз поможе, я поняв вже це тут.
Пліз, це, будь ласка.
Ну я кажу, пліз поможе.
Ну, пліз, це, будь ласка.
Ну, будь ласка, поможи, ось так правильніше сказати.
Так.
Ну, давай. Ну, давай подивимось.
Правда.
Промотаємо.
Там цікаво ж.
Та я ще раз попробую. Все одно я ще раз буду грати, мені хочеться ще раз тільки попробувати на сильнішому. Во, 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 ось це раз пройшли.
Що тут робити треба?
Ось це брати, відкрити і брати саме головний ключ.
І куди ти йдеш?
Іду, до, іду їхати звідси.
Куди?
Додому. Це кінець.
А, ти не пройдеш, ти не пройдеш.
Я пройшов. Це, за шістнадцять хвилин, це мій рекорд. Тут раз п'ятдесят хвилин.
Де?
Да, я знаю тут вже концовку, я проходив цю частину.
Але ти не пролистив?
Я не просто, тут не можна було.
No, I can't. If I jump with the fan running, I will hurt
Вона застряла.
А чо?
myself.
Ну, рука застряла надто товста.
А хто їй баня дасть?
Що? Бо зараз буде костюм, саме мені подобається. Він коли закохався в неї.
Charlie! Charlie!
Влюбився, так сказати.
That's Liz, your sister!
І зараз у наступна частина він буде спасати її, так?
Yes, it's her. How did it in there? I, I don't understand how it could happen.
Е, ні, його будемо спасати.
<gasps> Wait! Liz! Hey!
Раз кине ту штуку. Там буде зараз про- прочитай, там буде записати на листочку.
Screw this.
Во. Если начинал, то будеш, будеш зі мною так далі. А зараз упаде. Пошли.
Чекай, що зараз буде?
Я вас подивлюсь, во, молоко і яйця нам дали. Це у нас плюс ще одне. Стане третій, ми на четвертій можна зробити е, морозиво їхнє.
І що буде?
Мороженое. Ми станемо товстим, там можна робити іншу концовку, кажеться. П'ять зв'язд, проходження. Імба гра. На цьому все, всім пока, до нових встреч.
Всім пока!